Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про одну доволі таку цікаву тему, веселу, так би мовити, в лапках. Слухав одного аналітика, і він там розповів доволі нещодавно, декілька днів тому, він там розповів те, як відбувалося святкування Різдва в Росії. Я сам якось за новинами не слідкую особливо, бо часу нема, тим паче зараз. Тому якось не дізнався з новин, а від нього дізнався про те, що Путін попросив освятити натільні хрестики та іконки з гравюрою своїх ініціалів, які він планував відправити там офіцерам на фронт, типу туди, в СВО. В мене трошки ця інфа на голову не налізла. Бо, ну, як я знаю, на іконках, типу, пишуть імена святих або якісь слова з Біблії, з Євангелія, Слово Боже, одним словом. А тут, виходить, він типу тупо себе підняв до рівня святих. А про хрестик то взагалі там ініціалів навіть ніяких не можна. Ну, там можна написати Ісус Христос або, знову ж таки, якісь цитати, Слово Боже, там заповіді, щось таке, як і на іконках. А ініціали то живої людини, навіть не святого, то, ну, на мою думку, це капець. Напишіть ваші враження з цього в коментарях, бо мені здається, це якось, ну занадто. Я в семінаріях не навчався, я там пастирем не працюю в жодній там церкві. Якось в мене і друзів нема, батюшок яких чи пастирів, щоб спитати їх думку. Тому якщо хтось з людей з такою освітою, з семінарською є, то напишіть, як на ваш погляд, знавців канонів, знавців цього всього релігій, як воно, ну, наскільки це правильно, наскільки це можливо, бо, на мою думку, звичайної людини, це якось капець. Це, знаєте, як в Древньому Римі, в Древньому Єгипті прирівнювали до богів, типу, Цезар, імператор Риму, або там фараон, це Бог на землі. Все, типу, це найвища взагалі істота. Ну, це Путін, так би мовити, себе хотів підняти до такого рівня. Ну, я розумію, там Сталін писав на тих прапорах, які давалися військовим частинам за родину, за Сталіна. До речі, коли німці підійшли до Москви, він наказав прибрати половину останню, саме за Сталіна, і залишити за родину. Тому що він зрозумів, що якось, ну, люди все ж таки не настільки його сильно сприймають ідентично з батьківщиною, щоб писати так про себе, бо люди тоді вмирали за землю, вмирали за рідних. Як зараз, на жаль, в Україні теж людям доводиться вмирати за свою землю та за своїх рідних. А вмирати за когось, ну, особливо ніхто не хотів не тоді, не зараз. Але в Росії вже інакше. В Росії виходить так, що люди вмирають не за саму Росію, не за своїх рідних, а за ВВП Володимира Володимировича Путіна. Це, ну, я ж кажу, це як в Римі, це як в Єгипті, ну, це якось, на мій погляд, це капець. Бо одна людина себе підняла до рівня святого, до рівня Бога, своє значення зробила більше навіть, ніж держава, по факту. Бо інакше я не можу зрозуміти цей хід. Це просто настільки високий рівень самолюбства якогось, не знаю, чому він це зробив, або це був хід пропагандистський, щоб люди більше його ідентифікували як святого, щось таке, не знаю. Напишіть вашу думку. Мені цікаво, як інші це сприймають, бо особисто в мене, я ж кажу, ця інфа на голову просто не налізла ніяк. Я просто не зміг це зробити. Це ерор 404 і всі інші докупи. А в Росії це нормально сприйняли, типу, ну, гравюра ініціалів президента на хрестику. Ну, типу, норм, ну, що казати. Ну, так, релігія може багато чого дозволяти, вони, це, ну, там, благословляти на війну, ну, типу, таке було. Таке, типу, ок. Це ще можна зрозуміти. Молитися за те, щоб країна, з якою в тебе Військовий конфлікт згоріла в пеклі, ну, типу, плюс-мінус зрозуміло. А ось гравюра ініціалів, ні, люди добрі, це якось, на мою думку, занадто. Не знаю, як на вашу. Ну, коротше, якщо ви трошки більше знаєте про ці всі жахи, напишіть, мені, так би мовити, цікаво. До речі, я в декількох своїх відео розказував про інші теж такі капець випадки з московського патріархату на території Росії. Декілька тижнів тому моїй дружині потрапив на очі канал однієї жіночки з Пітера. Здається, Катерина Дамп звати. В неї доньці 16 років. В перші тижні від народження в дівчинки в результаті інфекції герпес мозку, здається, було вбито, знищено частину відділів мозку. Просто частину мозку стерто, по факту. Дитина в дуже поганому стані, але мати займається з нею, живе доволі активним життям і ще зараз і працює. Має там позицію, активно допомагає там інвалідам, таке все. Коротше, вона зараз знімає відео для Shorts і в двох відео розказала цікаві випадки. Один – це їм відмовили, не дозволили зайти в храм, бо донька була на візку інвалідному. А вона каже, типу, люди добрі, ви думаєте, я її візьму на руки і понесу? Якось дівчинці 16 років, якось вона не пірінка. Тому наставнику храму було байдуже. Він сказав, ні, на візочку не можна. Напевно, боялася, що їх дорогоцінні ті килими або підлогу подряпають. Я не знаю, що в них там було, які вони туди гроші вбухали, але, напевно, не малі, бо це все-таки Пітер. А другий випадок – це після сповіді дівчинка сповідалася і там дали причастя. Ну, все, типу, як треба. А священник потім повернувся до жінки в присутності дівчинки цієї, сказав, це вас Бог покарав. Ну, я якось, знаєте, ну, по-перше, сказати це жінці, яка 16 років виховує дитину з такою важкою інвалідністю, а по-друге, це сказати при дівчинці, яка чує, яка розуміє багато. Це якось, ну, Тим паче це сказав не просто там хтось з вулиці, а священник. Це ще більш капець. У мене на каналі є відео, яке називається «Де Бог», починається в назві. Я там, ну, це була трансляція, хотів поспілкуватися трошки з людьми, тому іноді відволікався на коментарі. А взагалі я в цьому відео розповів свою думку про те, що Бог не карає людей. Бог створює якісь обставини для того, щоб інші змогли проявити добро, любов та надію. Знаєте, коли почалася ця повномасштабна війна у 22-му році, українці об'єдналися, вони відчули бажання робити добро, вони відчули любов до ближніх своїх, вони почали допомагати. Але, на жаль, з часом люди почали звертати увагу на різне інше. Як я в тому відео використав фразу, яку приписують різним філософам, різним авторам. Бог ховається в деталях, а диявол в дрібницях. Так ось, дрібниця, вона на те й дрібниця, що вона не має ніякої сили, не має ніякого сенсу, змісту. Але людина, якщо починає на неї звертати увагу, вона сама наповнює цю дрібницю силою. Тобто наповнює диявола силою, і він впливає вже на життя людей. Тому, на жаль, після 22-го року поступово українці знову почали бути не єдиним народом, почали один на одного злитися, ображатися, сваритися. Ну, коротше, це тема зовсім для іншого відео. А взагалі, якщо цікава моя думка і погляд на це, попрошу дружину в описі під цим відео залишити посилання на те відео, яке було трансляцією. Якщо вам цікавий мій погляд, якщо ви хочете підтримати мій канал або мене особисто, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші думки про це все. Може, побажання, яку тему ви хочете, щоб я ще розглянув. Буде цікаво та приємно почитати, що ви там пишете. Ну, дружина, звісно, буде читати, а я просто буду слухати. Ну, коротше, дякую всім за увагу, мирного нам усім неба і до зустрічі!